Доброго дня! Сьогодні огляд програмки для обліку складу, е, торгівлі і фінансів. Програма з відкритим кодом, е, написана на C-Sharp. Е, Технологія G T K Sharp працює на Windows, Linux і має працювати на macOS. Ну, не перевіряв. Запускаємо. Так, документи. Документами фіксуються операції на складі. Документи розбиті по групах. Наприклад, поступлення товарів та послуг на склад. Тут є список документів. Можна створити новий документ, додати товари. Наприклад, товар. Задавати ціну. Документ можна проводити також. Тут шапка є документу, є додаткові реквізити. Документ проводиться. Можна подивитися проводки документу, тобто по яких регістрах він робить рухи. Звідси з журналу також можна документ відміняти проведення або проводити, також можна фільтрувати за період. На основі документу можна вводити інші нові документи, наприклад, касові ордери або повернення. Так само можна робити замовлення, можна, наприклад, ну, так як я вже сказав, касові документи, переміщення товарів. Додатково є розділ довідники, тут зібрана вся довідкова інформація, тобто окремо це є товари, контрагенти. Також можна ієрархію, склади, ну, відповідно, партії. Окремо йде, йдуть звіти, це залишки товарів на складах, залишки коштів, розрахунки з контрагентами, закупівлі, продажі. Також додавлений облік по комірках. Розділ журнали на даний момент ще не готовий. В налаштуваннях можна задати реквізити, які будуть автоматично заповнятися при створенні нових документів, інші налаштування.
В сервісі можна перепровести всі документи для перерахунку, е, перерахунку всіх регістрів. Програма на даний час ще розробляється, вона досить ну, багато ще чого не зроблено, але потихеньку зробиться. Користуйтесь, кому цікаво, приєднуйтесь. До побачення.